Тарас Шевченко для кожного свідомого українця не просто народний поет, талановитий митець, а й національний пророк, апостол правди, заступник знедолених, провидець, великий патріот та один з найбільших революціонерів нашого народу. Адже справді майже кожна сторінка Кобзаря – це палкий заклик любити свій народ і край, пророчий осуд усякої неправди і неволі, рішучий осуд насильства, релігійного лицемірства і соціальної несправедливості. Його відомий на весь світ «Кобзар» – це не просто збірник віршів та поем, це хронологія життя молодої, сповненої життя людини, яка не може змиритися з реаліями свого часу. Це настільна книга вже багато століть та усіх поколінь.
двадцять шостого квітня тисяча вісімсот сорокового року у Петербурзі вийшло перше видання Кобзаря Тараса Шевченка.
Ся маленька книжечка відразу відкрила немов новий світ поезії, вибухла, мов джерело чистої холодної води, заясніла невідомою досі в українському письменстві ясністю, простотою і поетичною грацією вислову, писав Іван Франко.
Чи певні ви, що знаєте вірші Шевченка? Цензура викривила текст до невпізнаваності, викидала цілі рядки або змінювала тільки одне, але важливе слово. Про це говорив навіть сам поет. За його життя вийшло лише два кобзарі. З них вилучили і переписали аж двадцять відсотків тексту. Втім, Тарас встиг десять примірників подарувати друзям ще до остаточної цензури. Мовознавець Микола Зубков упродовж десяти років шукав діаспорні видання, автографи рукою Шевченка, дорадянські друки і реконструював, що було в оригіналі. Видав нецензурований кобзар з текстами, які ви не знайдете у більшості нинішніх кобзарів. Але навіть цензуровані твори Шевченка встигли зробити революцію. Люди вручну їх переписували і переховували вдома, навіть у часи червоного терору. Шевченко вголос сказав, що є українцем, коли Росія мала от-от асимілювати українську націю. Він повернув нам нашу мову і тим самим, хай як пафосно не звучить, де-факто врятував Україну.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, крові политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий ребра, серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити, не виоре на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава.
І воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Поезія Шевченка змусила світ не лише почути красу української народної пісні, але й пройнятись повагою до справжнього українського літературного слова та жанру. Шевченку вдалося дати початок процесам відродження української національної свідомості. На слова з віршів Шевченка покладено безліч пісень. Його рядки надихають, змушують задуматися про життя, про долю інших та долю держави. Поезія Кобзаря багатогранна, вічна та сповнена усіх спектрів почуттів.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Годе, люди, наша слава, слава України.
Український народ завжди був сильним, вольовим та мужнім. Це основні риси нашої нації, які сформувалися під тиском багатьох воєн, зневажань з боку інших народів, суспільно-політичних переворотів. Але українці ніколи не занепадали духом. Вони йшли до своєї мети цілеспрямовано та натхненно, а метою завжди була вільна, сильна та квітуча Україна.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. М. Лину я лину, думу гадаю.
Кажуть, на кожного поета свій час. Це не про Шевченка. Він поза часом. Кожен рядок, кожен вірш – це про сьогодення, про нас. Він дає силу. Він дає можливості набратися не лише праведного гніву, але і надії, справедливості, правди.
Як понесе з України синєє море, кров ворожу отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися до нього. Я не знаю Бога. Поховайте, та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте.
Кобзар – це та книга, яка буде вічним дороговказом на шляху кожної людини. Це як Біблія, вона надихає, вчить любові, жертовності, братерства та незламності, духу і душі.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає Високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.